Всім привіт, любі, вітаю! Сьогоднішнє відео у нас буде про фаворити дві тисячі двадцять четвертого року, догляд і капелюшечка декоративочки. Я, звісно, вже тридцять п'ять плюс, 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 і мені вже, звісно, більше я роблю акцент саме на догляд. Декоративка то вже таке. Я не дуже люблю фарбуватися, оце там трошки вії, брови, блиск для губ і е, консилер замазатися який. І мені якби окей, достатньо. Я буду вам розповідати про кожен продукт. Не скажу, що супер детально, бо ви вже, вже все це бачили в моїх порожніх банках безкінечну кількість разів, але ну, буду акцентувати. Робіть собі чайок, кавуську, у мене кавуська. Починаємо. Перше, у мене тут зошит, кажу одразу, подглядалочка, бо я вилітаю в мене і тоді... А, ще ремарочка маленька. В описі під відео я вам лишаю посилання на продукти, про які показую. Як лишити посилання на продукти Oriflame, я не знаю, тому без них. А так на все, на що знайду, посилання внизу в описі під відео. Будь ласка, я вас дуже прошу, переглядайте опис, якщо вас щось цікавить, шукайте інформацію там. На те, щоб зробити опис, у мене виходить десь до трьох годин часу витрачається на те, щоб зробити опис. І коли я тоді читаю коментарі, а де замовить, а скільки коштує, ну, м'яко кажучи, це трошки виводить з себе. Тому що опис – це великий шмат роботи. Це все, все треба знайти, всі посилання скопіювати. Ще ж бажано в такій же хронології, як я вам показую продукти. Тому, будь ласка, дивіться опис під відео. І там не буде Oriflame, кажу одразу, бо я не знаю, як вставити на Oriflame, у нас же ж нема такого магазину, чи через консультантів. Я нікого там до себе в команду не кличу, не, я не вмію цим всім займатися, я замовляю сама собі. Тому уж вибачайте. Якось так. Перше, інтимний гель, гель для інтимної гігієни. І це у мене якраз Oriflame Feminelle. Це я вам показую рефіл, вони є в бутилочках, вже з нового дві тисячі двадцять п'ятого року буде там оновлена упаковочка. Ну, це вже, ви знаєте, я, здається, вже дев'ять років, в дві тисячі двадцять п'ятому буде десять років, як я в Oriflame, і десять років незмінний засіб. Клас, обожнюю. Ну, що про нього казати. Самий мій улюблений жовтенький. Всі шикарні, всі. Далі, гель для душу і пінка для душу. Це один бренд, це бренд Below. Ці засоби ви могли у мене сто відсотків, ви вже бачили їх у мене сто п'ятдесят відсотків. Гель для душу, саме оцей з кактусом. Обожаю, обожнюю. На мейкапі є, на Єві є, на Notino є, в стаціонарних магазинах часто є. І піночка. Піночка, це у мене якийсь е, Heaven's Shake, райський коктейль. Люба, люба пінка.
Дуже класна. Люба пінка від бренду Below. Обожнюю. М'яко очищує шкіру, ніяких не подразнень, нічого, легко змивається. Дуже класно, коли у, у період, коли там вимикають воду чи ще щось, да, коли треба там, условно кажучи, одним ковшиком змитися, оце супер. А гелі Below саме оцей кактус. Аромат божественний, божественний. Це самий свіжофруктово-квітковий, вкуснямний аромат. Ах, на літо це взагалі супер. На літо це взагалі супер. Далі у мене пішла. Далі. Бутилки всі в робочому состоянии, так що поняття <laughs> простіть. Масло для душа Біодерма бренд. Я вам показувала, вже я собі замовила ще одну. Оце літра я. Ну, місяця на три, на чотири мені точно літри оці хватило. Не знаю, чи користувалися мої пацани. Мені щось кажеться, що ні. На, мабуть, що я сама. Воно піниться, але не дуже яскраво, дуже приємний ніжний аромат. Шкіра не сохне після нього. Наступний засіб. Це лосьйон для тіла. У мене є лосьйони для тіла, у мене їх багато. У мене є такі, знаєте, ну, дорогі бренди, в принципі. Поряд з цим лосьйоном, з церамідами, к'ю енд ей бренд, нічого поряд не стоїть. Просто. Ледь-ледь такий мигдальний аромат я відчуваю. Дуже швидко вбирається. Дуже класно зволожує. Знаєте, коли оце зараз опалювальний період, вся шкіра сохне, як ота змія, аж, наче лупа по тілу. З цим засобом це все проходить за один раз, окей, за два. Е, причому, знаєте, коли оце перехідний період, коли там ще не ввімкнули опалення, дуже холодно в квартирі. І ти після душу, тобі хочеться закутатися і швиденько під одіялко. Да? Коли мажешся кремами часто, ти дуже сильно мерзнеш. Ось цим кремом ви не будете мерзнути, хто такий же мерзляк, як я. З цим кремом ви мерзнути не будете, тому що він супер швидко вбирається. І оця комбінашка, масло і оцей лосьйон. І я забула, що таке, коли пече, свербить, чухається, лущиться шкіра. Е, придивіться обов'язково для, до цієї комбінації. Здається, на Notino зараз там якась супер акція на оцей, на оце масло Біодерма. Але ви знаєте що, попитайте в аптеках, коли ви там щось купуєте, там ліки якісь купуєте, спитайте, може у них є пробнички, тому що частенько пробнички роздають от цього масла. Може, знову ж таки, не обов'язково Біодерма, там є і Uriage, і La Roche-Posay, я саме за це й кажу. Попробуйте, в принципі, такий продукт. До речі, у самого ж бренду к'ю енд ей є масло для душу. Я не пробувала, але якщо знайдете, ну, спробуйте хоча б цей ну, лосьйончик, рекомендую від щирого серця.
От просто це топ і best of the best. Далі, е, далі. Любимка моя. Гідрофільне масло, гідрофільне масло бренд Needly. Так, страшенна бутилка, але вибачайте. А от так от у мене її там лишилося. Е, значить, отакої, в принципі, я відслідковувала на рік щоденного використання. Я нажимаю, така звичка у мене, я нажимаю собі три помпи. Така звичка. Три помпи, може, і не треба, може там і дві буде достатньо, чи одної. Я нажимаю три, і мені три пляшки на рік вистачає, це вже я е, прослідкувала. Класна олійка, легенька, е, тоненька, все змиває шикарно, я змиваю і очі, нічого не пече, не шкребе, ну, взагалі, просто прекрасно, тому це дуже сильно рекомендую. Зараз я взяла собі на заміну від Oriflame, тому що там була суперакція. Але не факт, що я буду нею користуватися, бо вона мені здала, здалась така плотненька. А ця більш така вообще легенька, клас. Ну, я вам її вже багато разів показувала, можете точно відслідкувати, що я нею користуюся. Ковточок. Далі, знову ж таки, Oriflame, відкриття, сто відсотків відкриття цього року. Це отака пінка Novage, Skin Relief, рожевенька. Це пінка для чутливої шкіри, для вмивання. Найделікатніше вмивання, яке тільки у мене колись було. Шикарно, обожаю. Рада, що для себе її відкрила, по акції набрала. Просто супер. Супер, супер, супер. Всім раджу. Підмічу ще раз. Я тридцять вісім, тридцять вісім років мені, чи тридцять сім, тридцять вісім. Шкіра суха. Звісно, що ознаки там старіння вже є. Не скажу, що шкіра чутлива, дуже суха. Тому це все, що я раджу, якщо ви плюс-мінус в тому ж, як я, стані шкіри, прислухайтесь, придивляйтесь. Так, далі. Догляд за обличчям, да? От раз ми вже про обличчя. Показую просто як приклад саме те, що є у мене, ви можете використовувати будь-яке, якщо вам це цікаве. Ензимна пудра. Зараз у мене Медіпіл, шикарно, просто постійно, через день. Я не уявляю свого догляду за обличчям без ензимної пудри. Зараз у мене така, в принципі, будь-яка. Багато їх класних. Класна була дуже доктор Сюрікл, нічна, денна. Ну, багато їх. Дуже хочу дермалоджику спробувати. Тоді обов'язково у мене на ранок якийсь антиоксидант. Зараз це у мене така сиворотка бренд Косдебаха. Люблю, обожаю вітаміни С, всякі там транексамові кислоти, антиоксиданти на ранок – це моя любов. На вечір у мене ретинол, зараз у мене від бренду Teramid.
Багато їх у мене було, і ретинол, і бакучол. Люблю, обожаю. Це такі, знаєте, кити мого догляду. Відкриття, знову ж таки, вже розказувала, показувала бренд Uriage, крем навколо очей Xemos. Для сухої шкіри навколо очей ідеальний крем. ес пе еф будь-який. Показую просто як приклад. Зараз у мене Beauty of Joseon. У мене їх було вже просто безкінечна кількість різних. Обов'язково використовуйте цей шикарний і прекрасний крем, відновлюючий для шкіри обличчя після ретинолу обов'язково має бути. І у мене це моя любов любима Атопальм. Крем на основі ламелярних емульсій, без запаху. Плот, плотнющий, густющий, нічого нікуди не висипається. Класно відновлює шкіру, захисний бар'єр, причому крем дуже плотної консистенції, але він дуже швидко вбирається в шкіру, не залишає ніякої жирної масної плівки. Суперкрем можна собі, дітям, на обличчя, на куди хочете. Оце придивіться, будь ласка, обов'язково. Так, далі. Це мій фаворити ще просто, ем, теж вже кожна порожня банка майже у мене з цим засобом. Це антиперспірант бренд Vichy. Кришка червона, кришка зелена, кришка біла, любий. Це для мене супер. Я сто відсотків з ними впевнена. На літо, на весну, на осінь, на теплу. Це те, що треба. Зараз оце така зима. Я постійно мерзну, мені постійно холодно, нема такого активного потовиділення, то зараз я використовую Old Spice. А оце на теплий період, це просто незамінна моя штучка, фаворит, фаворитище. Далі, ще з догляду, що зі мною не один рік, це такі капсули від бренду Oriflame, масляні капсули, такі рибки. Теж використовую як така, знаєте, терапія. Не кожен день, десь раз на тиждень. От у мене ретинол шість разів, пилюка літає. Ретинол у мене шість разів на тиждень, от на сьомий, ні, брешу, п'ять разів на тиждень. На один день я використовую обов'язково такі якісь штучки відновлюючі. Так, ще засіб по догляду за обличчям, теж відкриття цього року. Український бренд Hugs. У мене з ним тільки що сталася біда, упала бутилка і піпетка отламалася, але нічого не побилося. Це пілінг, сиворотка пілінг. Після того, як ви умилися без всяких агресивних там скрабів, пілінгів, ензимних пудр, просто пінкою милися. Наносите оцей засіб і або змиваєте через п'ятнадцять хвилин, або з ними засинаєте, наносите зверху хвилин через п'ятнадцять якийсь захисний такий відновлюючий крем. Шкіра на ранок просто ви себе не впізнаєте. Суперзасіб, обожаю. Оця пляшечка у мене Десь, мабуть, з травня, точно не скажу, використовую, значить, я його десь раз на два тижні. От зараз, в холодний період. Літом використовувала два рази на тиждень. Ну, в теплий період. Клас. Обличчя таке натягнуте, блискуче, м, шикарне. Далі ще догляд. Зубні пасти. Oriflame, обожаю, BioRepair, обожаю. Що про них ще казати, не знаю, <laughs> тому що дуже часто про них розказую вам. Волосся. Значить, я не скажу, я маю жирний тип шкіри голови, мені треба кожен день мити волосся. Я не скажу, що це прям супер якийсь там фаворитище, яке перевернуло мені погляд на догляд за волоссям, але це явно та штука, яку я повторювала не один раз. Чи три, чи чотири рази я купляла ці шампуні, і мені вони сподобались. Це шампунь T N D Maori, і отут вставляю картинка, точно такий же бальзамчик. Бальзам взагалі класний, шампунь теж дуже прикольний. Ну, мені подобається, я не на постійній основі ним користуюся, а от він у мене закінчився, десь місяці через два я собі ще візьму, але от періодично він у мене, тому я його в фаворити і занесла. І те, що для мене стало відкриттям, це знову ж таки Oriflame, отака серія з кокосом. Love Nature для волосся, це для сухого волосся, але на мені оця серія діє дуже класно, вона мені, знаєте, як якась процедура така салонна по догляду за волоссям. Клас. От якщо там якесь вкладання у мене було, там на якийсь утюжок, чи якісь там я, може, багато пінки нанесла, ну щось таке, то просто після цих, після цієї ось парочки у мене просто волосся як дійсно після якоїсь косметичної процедури. Але раз на тиждень, не частіше, бо дуже-дуже сильно жирниться шкіра голови. Я вам ще скажу більше, з Oriflame, от все, що в мене було по догляду за волоссям, то я, чесно, від щирого серця я відмічу. Ой, а я її, до речі, не взяла. Забула. Ладно, маска для волосся Duologi, всі, я вам її вже багато разів показувала. І оцей бальзамчик, оце для мене просто топчик працює. Ело я там пробувала, тоді у мене зараз маска, і маску, і бальзам від Ело, тоді у мене Milk and Honey маска, не то. Оцей бальзам на мої коси і маска Duologi ідеально. Так, ще догляд. Руки-ноги. Руки-ноги. Крем для рук і ніг бренд Gama. У мене вже така бутилка, скільки тут? триста, мабуть, триста мілілітрів, вже щоб не мелочитися. Я вам теж часто, часто, часто показувала в порожніх банках, використовую з превеликим задоволенням на руки, на ноги, обожаю. І Біокон. Це у мене бальзам, у мене ще є крем, теж шикарний засіб, вообще сто гривень, до ста гривень коштує, по дії ідеально, просто що тут мені там і аромати, все. За що мені нравиться? Аромати так, дія так, прям відчутна. І дуже класно теж швидко вбирається і не мерзнуть ні руки, ні ноги, не встигають замерзнути. Хто розуміє, про що я, той мене зрозуміє, коли я кажу, руки, ноги мерзнуть. Так, далі, волосся.
Така сиворотка Crystal Cream. Це така сиворотка, бренд Envy, о, італійський, для кінчиків. Класна така текстура кремова. Отак воно легесенько наноситься, там на вимите волосся, наношу тільки на кінчики, і все, у мене взагалі з кінчиками, в принципі, окей. Це я зараз трошки така розтріпана, бо я їздила, у нас там мокрий сніг пішов, а я їздила, коротше, колесо пробила, то я стояла там на шиномонтажці і трошки намокла. Але, в принципі, дуже гарний стан у мене кінчиків, мені подобається. І це вже друга бутилка, і буду повторювати. Ідеальний засіб. У мене для волосся отак всього, оце супер. І далі мій фаворит ще теж по волоссю. Показувала, розказувала, отакий крем, теж це італійський бренд Hair Company. Крем по догляду за волоссям. Він іде як для блиску, на вимиті підсушені рушником волосся, нанести невелику кількість, рівномірно розподілити, розчесати, не змивати, висушити волосся і вкладати. Для мене це засіб і, можливо, і для блиску, ну, блистять же ж, наче блистять. І як термозахист, і саме класне, він знімає статику з волосся. Отакого одувана у вас не буде з ним ніколи. Супер. Обожаю. До речі, отут в цьому магазині, де оці засоби, якщо вас зацікавить, попитайте. Здається, що там раніше можна було взяти на пробу як відливантик. Не знаю, як зараз, кого зацікавить, попитайте. Там у дівчинки вона завжди всім гарно, красиво відповідає. Ще що можу віднести до догляду. Такі три засоби. Перше, Кармекс для губ, бальзам. Раз, два, три, там що у мене біля кроваті, в кожному кармані, в кожній куртці. Обов'язково. Бочонок Oriflame. Зараз у мене ось такий каво-какавовий. Класний, теж кругом кутікула, слизова, якщо там дуже сильно пересихає в носі, якась ранка, царапка, везде, кругом. І третій засіб, спасіння моє для суперсухих губ, це Пурілан. Медела Пурілан. Всі знають мамочки, точно знають всі цей засіб. Це тут чистий ланолін, в принципі, він іде як засіб для грудей при годуванні, лікувальний, але його можна кругом на губи, це о, отаке средство, отакий тюбик такий купляєте, і вам на рік його точно вистачить. Рекомендую. Так, ну і практично все. Ще до догляду можу віднести таку сиворотку бренд Minox для росту вій. Я вам теж її показувала вже неодноразово. Я використовую не на постійній основі.
Десь раз на три-чотири місяці я отакий тюбік беру, використовую через день десь, не кожен навіть вечір. Хоча написано було на упаковці, що треба кожен вечір, я забуваюся. Як згадаю, так і мажу. Ну все, вимазала і забула на пару місяців, а тоді знов беру. Тому що е, вії випадають частенько, да, там десь вже якісь, якось вони в другу сторону, десь якісь залисі. Ну, це в такі періоди я купляю і використовую. Е, далі все, це по догляду все. Косметичка. І почнемо ми з обличчя, так? Два у мене тут фаворита. Перше, це бі бі крем Oriflame, цей класний вообще. У мене відтінок Fair тридцять п'ять шістсот тридцять дев'ять. Обожаю, дуже класно виглядає. Другий фаворитик — це бі бі крем бренд See You Skin. Це у мене мініатюрка, у них є там ще великі, теж клас. Ось він у мене зараз на обличчі, мені дуже подобається, як обличчя виглядає. Це таке прям відкриття, бо я дуже рідко фарбувала саме шкіру обличчя, а це з цими засобами прям полюбила це діло. То, що я ніколи не могла оминути, який крок, це синці під очима, тому що я чоловік-синяк в плані синців під очима, у мене тут і вена, ну це, коротше, моя проблема. Перше, це от такий консилер Oriflame, це вже мій третій, четвертий, я не знаю, мені здається, що я вже половину україномовних дівчат, котрі користуються Oriflame, на нього підсадила. Класно, такий у мене це відтіночок світлий, Light Ivory. Боже, так мелко, вже все, старий, старческий оцей астигматизм я не бачу, сорок сім п'ятсот двадцять п'ять. Класно, я бажаю. Він дуже мені подобається, що він, знаєте, не залишає після себе, не западає ні в які зморшечки, бо для мене це вже актуальненько. Хороший, хороший. Перекриття не сто відсотків, але дуже хороший. І другий, ви знаєте, у мене там консилерів багато є. Ще один у мене є консилер від Erborian, який мені подобається, але там ціна якась зашкварна, майже дві тисячі гривень. Ну, мені кажеться, що це вже не адекватно. І ось у мене є теж така паличка-виручалочка, ви знаєте, це, якщо не знаєш, що купити, купи оце. От для мене це супер вообще. Це Maybelline. Отакий оцей консилер, мейкап. Це у мене відтінок дуже мені вдалий. Цей відтінок нуль вісім Porcelain. сто сімдесят гривень. Класний, перекриває дуже непогано, він легенький, він не западає в складки. І саме, що для мене, для мене, для мене найголовніше, ці два штучка, вони мені не сушать шкіру під очима. Шикардос, обожаю. Дальше, якщо вже Maybelline, брови. Оце два олівця. Любов на віки вічні. Перше, це він іде як, це називається у них помадка для брів, але в форматі олівця. Відтінок тауп. Це у мене ще новенький. Клас. Я вам теж вже його багато показувала в порожніх банках, ви можете відслідкувати, що я дійсно користувалася. І друге, це отакий звичайний їх олівець.
Відтіночок, це у мене теж Taupe. Дуже у них такі вдалі ці відтіночки Taupe. Класні. Це теж у мене новенький, не буду відкривати, з вашого дозволу. Тоді сто відсотків відкриття цього року для мене це маркер для брів. Отакий бренд Pierre René. Це у мене відтіночок Brown. Отут отакий от пензлик тоненький. Прямо так, як підводочка. Дуже класно малює, дуже гарні відтінки. Гарний такий природній. І досить стійко це все виглядає. Мені дуже-дуже-дуже подобається. Прямо таку волоскову техніку. Те, що треба. Рекомендую. Далі у мене, якщо вже брови, то сто відсотків відкриття цього року це отакий от суперлак Maybelline, гель для брів класний. Фіксує шикарно, така от щіточка, дуже зручно. Рекомендую. Тоді, очі. Поки що в цьому році дві туші, які справили на мене враження. Так, зараз хвилинку, хтось мені питається дозвонитися. Це Oriflame. Перше, це у мене Volume Phenomen Mascara. Отака щіточка тут класна. Сьогодні вона у мене. Вії отлічні робить. І друга це Lash Iconic Mascara, це силіконова щіточка. Тоже мені дуже-дуже подобається. Чорні обидві, це від світла, здається, ніби коричневе. Класні. Е, поки що багато чого у мене було. Е, багато що ще в мене є. От Зоріка, з Oriflame, оці дві е, любимки. У них там скоро новинка вийде, там така гарна презентація, прям жду не дождусь. Е, тоді обличчя Сінарт, бренд Сінарт. Коли знімала вам відео, це бронзер. Відтінок Sun Kissed Bronzer. Там, здається, один відтінок, отакий от. Класний, обожаю. Дуже він такий, знаєте, природній, для білосніжок. То, що треба. От ледь-ледь. Бачите, ледь-ледь. Сьогодні я їм отут от виділила собі складку. Це така взагалі універсальна штучка. От коли так фарбуєшся, як я, бистро-бистро, це супер. Далі фаворит, який зі мною дуже багато років, точно зараз не скажу скільки. Але як я вперше пішла на курси по візажу, я розказувала вже колись, я там займалася, працювала, я там спробувала цю пудру, і от стільки вже років вона зі мною. Бренд Makeup Atelier – це пудра прозора P L H D, отак. Вона буває на цьому, на мейкапі, у них є свій сайт, супер тоненька, така шовковиста, я ніколи нічого більш шовковистого не пробувала. І цією пудрою прекрасно можна собі там фіксанути консилер.
Вона не висвітлюється, не вибілюється, нема у неї на вспишках, на фотках такого білого. Клас. Вже там у мене її крапулька лишилася, буду повторювати сто відсотків. Е, тоді однозначно відкриття цього року просто не, не очікувала, чесно скажу, не дуже люблю рідкі текстури, не дуже вмію з ними працювати. А це просто щось ідеаліті. Oriflame. Рідкий хайлайтер, рідкі румяна. Спонжиком собі наношу, ледь-ледь щось десь, отак як я і люблю, чи, чи є, чи нема. Е, шикарно виглядає, гарно. Хайлайтер вже взагалі так я хорошенько повикористовувала, бо я інколи його крапельку додаю в крем для тіла, коли це там треба влітку, тут піпетки. Румяна. Хайлайтер, здається, у нас в одному відтінку. тридцять шість сто тридцять три код. Та що ж, господі, все летить. А рум'янки у мене код сорок п'ять п'ятсот п'ятдесят один. Отакі. Тоже дуже вдалий колір. І рум'янка сама, вона теж йде як хайлайтер. Тут вже є сяйво. Легеньке сяйво вже є. Обожаю вообще ці продукти. Вони такі, знаєте, напівпрозорі, гарно от фіксанулися і все, вже нікуди не ділося. І ти з ними не матрьона. І я ж кажу, якщо ти ем, фарбуєшся ледь трошечки, да, отак як я там віки, віки, як там їх, господі, вії зробила і, в принципі, синяк замазала і все. То ці засоби класні, вони такі делікатні. Хоча отак яскраве світло, да, от на мене світить, то здається, що хайлайтер прям в ух. Ні, він не ух, він такий дуже е, делікатний. Тоді губи. Скільки вже в мене всього було для губ? Мільйон всього. І масла, і блиски, і все-все-все. Ну, краще, ніж блески від Victoria's Secret, я не пробувала нічого. Оце у мене Sweet Cocos, Coconut Craze. Класний. Блиск шикарний, аромат шикарний, солоденький. І, знаєте, на губах відчуття, як ніби це масло якесь. От я часто від масла чогось такого очікую по відчуттям, не дають. От блиски саме дають оце мені таке відчуття класне, пом'якшене, а масла не всі. Це взагалі блиски, рекомендую сто відсотків. І ще останній такий штрих відкриття теж цього року, це пензлі для макіяжу. У мене є відео про мої пензлі, у мене там їх сто штук, може дев'яносто, може сто десять, не знаю, багато. Але от пензлі Oriflame це для мене відкриття. Оці, що зараз у нас в каталогах, користуюся всім активно, обожнюю. М'якуськи, легуськи, нічого в мене не сипеться. Вони такі, бачите, можна прямо ж під око так хопа. Настільки вони м'якусінькі. Клас, просто ідеальні для тоналочки.
Рекомендую, хочу прям собі всі взяти, може ще й задублить. І, до речі, там зараз гортайте каталоги, там непогані на них ціни. Класно зібрати подаруночок. Пензлі, отакі штучки. Це я про дівчат, які в Oriflame. Все, у вас шикардосний вже подарунок є. Так що, дівчатка, рекомендую, придивіться. Пензлі в Oriflame дійсно достойні. Я вже зі своєю колекцією в сто штук вже точно можу вам це заявити і не боятися, <laughs> що я вас десь там якось надурила. Любі, собственно кажучи, це все. Оце всі були мої фаворити за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це те, що я відкрила для себе і в повному захваті, і це ті продукти, які ви в порожніх банках можете у мене відслідковувати з місяця в місяць. Це говорить нам про те, що я все використовую не просто так, я їх сьогодні в це відео додала. Я вам бажаю всім гарного настрою, всім бажаю гарного дня, готуйтесь до різдвяних свят, варіть кутю, придумайте новорічне меню, їздіть, купляйте подаруночки, радуйте себе, радуйте своїх близьких. Тримаємося, любі, все буде у нас добре. Всіх люблю, всім па-па!